Працівники Курської АЕС готуються зупинити роботу станції, якщо туди дійдуть українські військові. Вони думають, що ЗСУ хочуть обміняти її на Запорізьку АЕС. За повідомленням російських ЗМІ, серед мешканців Курська існує думка, що ЗСУ хочуть дійти до АЕС у Курчатові та обміняти її на Запорізьку АЕС. Наразі, за їхньою інформацією, персонал станції готовий зупинити її роботу, якщо туди дійдуть українські військові. Проте в разі зупинки роботи станції електрика буде надходити з головного резервного фонду. Нині в РФ стверджують, що АЕС охороняють військові, а будівництво АЕС-2 призупинило до середини серпня. Наскільки мені відомо, там вона майже закінчена, там другий абсолютно інший енергооб'єкт з новим реактором, абсолютно новий технічно оснащений реактор вже готовий від Росатома. Тому було б дуже непогано, якщо все ж таки наші збройні сили туди дійшли. І я досі не знаю, можливо, я настільки сильний в фізиці, але я не знаю, чи в Росії повелівають, як то кажуть, процесами розпаду атому, як вони планують зупинити атомний об'єкт.